Ви не можете подати заяву на отримання житлового сертифіката через те, що втратили всі документи. Виникли ускладнення з подачі документів на єВідновлення. Що робити? В Україні вже більше року успішно діє програма, яка дозволяє отримувати житлові сертифікати на придбання нової нерухомості замість зруйнованої. За цей рік більше п'ятдесяти семи тисяч українців отримали свої сертифікати на придбання житла. Взагалі процедура доволі проста. Для початку достатньо подати заявку через Дію. Проте все одно існують випадки, коли особа не може отримати свій сертифікат через те, що документи було втрачено і вони не були внесені в єдиний державний реєстр. Тоді такі особи не можуть пройти обов'язкову процедуру про припинення права власності на зруйновану нерухомість. У такому випадку особі важко довести, що саме вона є власником зруйнованого майна і має право отримати компенсацію. Якщо вже так сталося, то, скоріш за все, доведеться звертатись до суду і через суд доводити своє право власності. Якщо ваші правовстановлюючі документи частково або повністю втрачені, і навіть якщо міста, в яких знаходиться ваша нерухомість, окуповані, і ви не можете відновити документи в загальному порядку, я зможу допомогти вам відновити такі документи. За консультацією звертайтеся по телефонам або в Директ.